Всім доброго дня. Підійшов час новин і про події, які сталися в регіоні, розповідатимемо за хвилину. Отже, коротко про що будемо говорити. На зустріч громаді обласна прокуратура спільно з депутатом Верховної Ради вирішували наболілі питання лисичан. На Свято-Іліїнському храмі, що будується, встановлено купол та хрест. Подія супроводжувалася надзвичайним природним явищем. Візит до Первомайську. Зустріч народного депутата Сергія Дунаєва з місцевими можновладцями та громадою. Це був стислий перелік подій. Далі про це та інше докладно в сюжетах випуску. Шукати допомоги одразу у народного депутата та головного прокурора області в четвер довелося мешканцям Лисичанська. З якими проблемами зверталися люди до можновладців та чи будуть вони вирішені, знає Марина Богданова.
30 травня у Лисичанській прокуратурі спільний прийом громадян провели народний депутат України Сергій Дунаєв та прокурор Луганської області Анатолій Мельник. Серед перших було розглянуто звернення щодо незаконної роботи стихійного ринку в південній частині міста. Цій проблемі вже багато років, і вона ніяк не знаходить свого вирішення. Представники громадської організації, що об'єднує ветеранів, відзначили, згідно з рішенням сесії міськради, на цьому місці має з'явитись пам'ятник лисичанам, що загинули при виконанні військового обов'язку, а також зона відпочинку. Та через здійснення стихійної торгівлі розпочати роботи з благоустрою неможливо.
Там большой, большой рынок, да, площадь?
Там 0,25 га всего, он не соответствует никаким ГОСТам, никакой санэпидемстанции здесь есть, написано все. Не соответствует
Там есть капитальное сооружение, да? Или
Никаких, киоски стоят.
Не платят ни налоги, не платят налоги за людей, которые у них работают. То есть сформировали такой массовый себе затейник. Там и спецсвязь проходит, и коммунальные сети проходят, водоканал, теплосеть, газовые сети высокого давления. И есть еще другая проблема. В случае пожарного какого-либо случая невозможно проехать близлежащим домам.
Прокурор області запевнив, що за цим зверненням буде проведена ретельна перевірка та прийняті відповідні заходи.
Проблема действительно есть. Если существует несанкционированный рынок, и соответствующие должны быть приняты меры со стороны милиции, органов власти. Я думаю, что есть место и есть возможность нам вмешаться в этот процесс.
В ході прийому було розглянуто 5 звернень громадян щодо трудових відносин, виплати боргів з зарплати та функціонування підприємств. Крім того, народний депутат і прокурор області обговорили ряд проблемних питань, пов'язаних з життєдіяльністю Лисичанська та інших міст 107-го виборчого округу.
Цей тиждень для Свято-Ільїнського храму, що будується в Лисичанську, був особливим. На церкві встановлені головний купол та хрест. Як проходили висотні роботи та яким природним знаменням була освячена подія, дивіться в наступному сюжеті.
Зранку 29 травня біля Свято-Іллінського храму, що будується, було багатолюдно. І поки спеціалісти робили останні приготування матеріалів та перевіряли техніку, єпископ Сєвєродонецький і Старобільський Никодим провів обряд освячення нового купола і хреста.
И Твое.
Єпископ висловив подяку настоятелю храму отцю Георгію, парафіянам та усім, хто зробив свій вклад у це будівництво.
Поздравляю всех прихожан, всех тех людей, кто пришли в этот день, для того, чтобы вместе с нами помолиться и также поблагодарить и каждого из вас, кто прикладывает усилия для созидания этого храма.
І ось урочиста мить. Купол відривається від землі. Декілька хвилин підйому, злагоджені дії будівельників, і золотавий семиметровий купол зайняв своє місце. На завершальному етапі верхівку храму увінчав освячений хрест. Цікаво, що у момент підйому усі присутні стали свідками незвичайного природного явища. Навколо сонця з'явився райдужний ореол.
И вдруг вот надо поднимать купол и крест. И над храмом радуга появилась. Как раз над храмом. Это Господь послал. Это знамение вот такое.
Приподнятое настроение во всех. Да еще и такой красивый ореол над городом. Мы думаем, что все будет хорошо и для предприятий, и для города, раз такое знамение.
Як розповідає настоятель храму, возведення церкви було розпочато ще у 2000 році.
Много было очень сложностей, но с Божьей помощью это народная стройка, каждый принимает активное участие. Таких больших, как говорится, спонсоров нету, но мы все вместе, сила больше. Это народ строит, народ Лисичанска, Пролетарска. Огромная благодарность руководителям исполкома и тех, кто был раньше у власти. Сейчас вот Сергей Владимирович организовал кран, вышку подъемную. Без этого не могло бы быть поднятия купола. Вот я хотел бы поблагодарить особо и Михаила Михайловича Дубасова, у нас в благотворительном фонде «Лепта», председатель, Крайдмана Евгения Натановича, Чумакова Эдуарда Степановича, Шемякина Юрия Геннадьевича и многих-многих наших друзей. Это просто одна семья. Это не то, что там спонсоры, меценаты, у нас просто семья одна духовная. И наши прихожане, они особую роль вносят.
И видите, даже знамение все было радуга, когда поднимали крест, радуга — это ж такое редкое явление. Значит, Бог нас видит, Бог нам дал знамение, с нами Бог.
Зведено стіни та встановлено золоті куполи. Наступний етап – зробити покрівлю і розпочати внутрішні роботи. Та завершити будівництво можливо лише спільними зусиллями служителів церкви, парафіян, влади та меценатів.
Прежде всего я хочу поздравить всех жителей города Лисичанска. Это знаковое событие, которое произошло сегодня. Свято-Ильинский храм сегодня имеет купол. Он установлен. Это благодаря действительно всем жителям, всем прихожанам. Я хочу поблагодарить за то, что вот в таком единстве люди могут созидать. Даже в очень тяжелое время нас объединяет прежде всего духовность. Конечно же, хочу поблагодарить владыку, который сегодня приехал, осветил и купол, и крест осветил. Это тоже достаточно серьезное событие, потому что этому храму повезло дважды. Первый маленький купол на часовенку освящал Агапит владыка, а сегодня осветил Никодим, за что ему тоже огромное спасибо, что он участвует в жизни города, проезжает по нашим храмам и видит, что сегодня вокруг города Лисичанска идет созидание вот, именно храмов, где люди могут сегодня прийти и у Господа Бога попросить и прощения, и помощи.
Настоятель храму впевнений, завдяки допомозі усіх небайдужих будівництво буде завершено, і парафіяни вже скоро зможуть вимовляти свої молитви у стінах нової церкви.
Цього тижня народний депутат Сергій Дунаєв відвідав Первомайськ. На сесії міської ради він мав змогу напряму почути про проблеми міста та розповісти громадянам про свою депутатську роботу. Детальніше в наступному сюжеті.
Проблеми регіону та законодавчі ініціативи стали основними темами зустрічі Сергія Дунаєва з депутатським корпусом Первомайська. 29 травня у місті відбулася чергова 36-та сесія міськради, на яку було запрошено і народного депутата. Сергій Дунаєв говорив про загальну ситуацію у регіоні та державі в цілому.
Основополагающие вопросы, которые сегодня поднимаются в целом в стране, вы понимаете, что в основном они связаны с экономикой страны. В целом принята на сегодня программа активизации экономики, хотя мы проживаем достаточно очень сложный путь активизации той самой экономики, потому что ряд предприятий, основополагающих в целом по области, сегодня или проводят сокращение, или же получается такая ситуация, что предприятие работает, содержит людей, но не выпускает свою продукцию.
Нардеп відзначив, що сьогодні у парламенті створено дві міжфракційні групи, до складу яких він входить: за вітчизняних промисловців і підприємців, роботодавців України та за місцеве самоврядування.
Поднимаются очень сложные вопросы, особенно это поднимается вопрос на межфракционном объединении за отечественную промышленность.
И проводим встречи непосредственно с кабинетом министров. Буквально в четверг у нас была встреча на прошлой неделе с Арбузовым, с Колобом, с Бойко. В НАК «Нефтегазе» тоже встречи проходят именно по активизации экономики в целом нашего региона. Перспективы есть, поверьте. Они сложные, но это нужно пройти. Сегодня готовятся проекты на 426 миллионов для завода «Пролетарий», город Лисичанск. И я думаю, что эти средства будут выделены под активизацию экономики и даст возможность предприятию увеличить собственное ВВП порядка с 800 миллионов до 1,5 миллиарда.
Головний напрямок роботи народного депутата – розробка законопроєктів, що мають покращувати ситуацію у державі та вирішувати існуючі проблеми. Сергій Дунаєв розповів про ті законопроекти, над якими працював особисто.
Это такие проекты, как Закон Украины о внесении изменений в статью 87 Налогового кодекса Украины, где есть у нас обеспечение и цель урегулирования механизма уменьшения авансовых взносов на сумму переплат. Ну, каждое предприятие, вы знаете, сегодня сталкивается с переплатами и практически изымается до оборотные средства из бюджета предприятия, и в итоге оно страдает и не может выплатить ту же самую заработную плату. То есть вот такой законопроект в качестве изменений в налоговый кодекс даст возможность предприятиям нормально иметь свои собственные оборотные средства. Проект закона о внесении изменений по вопросам трудоустройства инвалидов. Это тоже достаточно важный сегодня закон. Цель этого закона – обеспечение и усиление роли государства, реализации прав инвалидов на труд, смягчение социальной нагрузки на работодателей, связанных с нормативом трудоустройства. То есть мы можем говорить, что сегодня государство обязывает многие предприятия в рамках 4%, чтобы предприятие принимало инвалидов, но, к сожалению, само государство не является участником данного процесса, потому что у нас достаточно много государственных служб, которые могут принимать на работу как раз инвалидов, и люди могли бы обеспечиваться и быть социально востребованными в нашем сегодняшнем мире. Проект закона о внесении изменений в статью 26 об электроэнергетике. Цель – обеспечения на законодательном уровне права потребителя, владельца технологических сетей на свободный выбор порядка и формы возмещения стоимости обоснованных затрат на содержание технологических сетей, которые используются для передачи электрической энергии. Если есть у человека или у предприятия технологическая цепочка подачи электроэнергии другому субъекту, это дает возможность регулировать между собой тарифную политику и получать компенсацию со стороны энергоснабжающей компании по тарифу. То есть это тоже дает показатель того, что мы уменьшим на 27% практически по категории от первого и второго класса, уменьшим стоимость самого тарифа. И это даст возможность предприятиям именно на 27% получать электроэнергию дешевле от второго класса.
Нардеп взяв участь у роботі сесії, на якій було розглянуто чимало актуальних для міста питань. Міський голова Первомайська Борис Бабій відзначив, що міська влада активно співпрацює з народним депутатом та висловив впевненість, що робота в такому форматі продовжиться і надалі.
Щороку наприкінці весни, початку літа Державна автоінспекція України проводить традиційну операцію «Автобус». З профілактичною метою інспектори ДАІ полюють на порушників правил дорожнього руху. Особлива увага водіям маршруток. Перевіряють не тільки наявність документів, а й технічний стан транспорту. Працівники ДАІ кажуть, що їхні дії допомагають попередити хоча б якусь кількість аварій на автошляхах не тільки Лисичанська та Луганської області, а й України в цілому. Що потрапляє під пильне око інспекторів ДАІ, детальніше розкаже Ніна Бірючкова.
З метою зміцнення транспортної дисципліни серед водіїв автобусів Державтоінспекцією України проводиться операція «Автобус-2013». Особливу увагу приділяють перевізникам, діяльність яких не ліцензована. Аварія, яка трапилась 16 травня з мікроавтобусом з Лисичанська на автодорозі Київ-Харків, той самий неприємний приклад, який ще раз нагадує, не треба забувати про власну безпеку, довіряючи своє життя перевізникам-нелегалам.
Нелегалы, перевозчики, которые автомобиль марки Volkswagen LT-35 перевозил на рынок города Харькова, Барабашова, наших продавцов товара. Совершил столкновение при маневрировании, обгоне транспортного средства лобовое с автомобилем Ford Transit и автомобилем Mitsubishi L200. Значит, в результате один человек погиб, пассажирка с Ford Transit, и травмировано 12 человек. Значит, в тяжелом состоянии находится водитель автобуса нашего.
Окрім недотримання водієм правил дорожнього руху, велику роль відіграв стан автотранспортного засобу. Переобладнаний вантажопасажирський вид транспорту не призначений для перевезення більше восьми осіб. Таких на наших автошляхах чимало.
26 мая этого года нами был задержан также ж нелегальный перевозчик, тоже Volkswagen LT-35, который вместо 8 мест было установлено 19 мест. Перевозил детей в количестве 14 человек, трех взрослых, в город Сватово. Но был остановлен здесь на улице Свердлова в районе стадиона «Шахтер». Было составлено два административных протокола за перевозку, за переоборудование. Он был переоборудован с нарушениями без согласования с органами ГАИ.
Переобладнання мікроавтобусів стало невід'ємною частиною автомобільного бізнесу. Мікроавтобуси, призначені для перевезення вантажу та невеликої кількості людей, нерідко переробляють, встановлюючи замість 8 сидінь як мінімум 10 додаткових. Окрім цього, в результаті трансформації грубо порушуються технічні характеристики транспортного засобу. Відсутність вікон, неправильно встановлені склопакети, заблокований аварійний вихід – пряма загроза життю пасажирів.
Сзади есть, должны быть спарки колеса, то есть 4 колеса, 2 и 2. Это двухколесные, будем говорить. Ну, много нюансов, которые не позволяют. Если он предназначен для перевозки только 8 человек и остальное груз должен быть, то он и должен быть. Здесь прорезанные окна, установлены дополнительные сиденья, это теснота, вы сами понимаете, что такое то ли 8 человек, то ли 19 человек в салоне помещается.
Літо – пора відпочинку та мрій про тепле море. На кожному кроці безліч оголошень про послуги перевізників. Проте до цього питання треба ставитись дуже уважно.
Уже лето, опять же, эти нелегалы будут возить людей на море. Я хочу обратиться вот к тем, кто меня слышит, просто при выборе, с кем поехать на море, чтобы эта дорога не оказалась в один конец, выбирайте именно тех пассажироперевозчиков, которые лицензированы, у которых есть карточки лицензионные, которые заключены договора на перевозку и которые имеют опыт перевозки.
Тож, коли домовляєтесь про подорож, розпитайте, чи має перевізник ліцензію, договір на перевезення пасажирів та досвід роботи. Майте на увазі, для міжміських перевезень не повинні використовуватись транспортні засоби місткістю до 22 місць. А якщо відстань до пункту призначення більше 150 кілометрів, супроводжувати автобус повинні два водія.
Як не прикро, але люди продовжують віддавати свої гроші аферистам. Якщо ви ще не потрапили у халепу, то це лише питання часу, адже повідомлення про випадки шахрайств та дотримання необхідних мір застереження не йдуть на користь громадянам. Вони вкотре ступають на одні й ті самі граблі, піддаючись умовлянню ошуканців і віддаючи свої гроші. В наступному сюжеті про те, як захистити себе та свій капітал від зловмисників.
Сценарії, за якими працюють шахраї, різноманітні, але останнім часом найпопулярнішим став один. Дзвонять, називаються працівником міліції, який повідомляє про родичів, які попали у біду, і пропонують вирішення проблеми завдяки коштам у декілька тисяч, які треба перерахувати на банківський рахунок. Як правило, у відчаї ми віримо такій інформації і, на жаль, не перевіряємо.
2 дня назад в Лисичанский городской отдел обратился гражданин с заявлением о том, что ему на городской телефон позвонили неизвестные, представившись работниками милиции, сообщили о том, что его дочь находится в милиции за совершение преступления. И для того, чтобы избежать наказания, необходимо перечислить денежные средства.
На определенный картсчет, который преступник продиктовал. Значит, это действуют мошенники. В последнее время участились случаи такого рода мошенничества. Значит, я хочу обратиться к жителям города Лисичанска, не поддаваться на провокации. Если вам звонят на городской телефон, на мобильный и говорят о том, что ваши родные, близкие попали в беду, находятся в милиции, и для их освобождения необходимо перечислить денежные средства, значит, ни в коем случае не паникуйте, не перечисляйте ни на какие карточки, никакие счета денежные средства. Значит, сразу немедленно обращайтесь в городской отдел милиции для задержания преступников и проверки данной информации.
Зазвичай посередників для передачі грошей шахраї не використовують, пропонують негайно перерахувати кошти на банківську картку. У цьому випадку головне не поспішати та не панікувати, виявити місце знаходження свого родича, запам'ятати номер телефону, з якого вам дзвонили, та зв'язатися з відділенням банку, на картку якого пропонують перерахувати гроші з метою виявлення її власника.
Такого сообщения, получения данной такой информации о том, что ваши близкие и родственники находятся в беде, <clears throat> то гражданам, помимо милиции, необходимо обратиться и в банк с передачей данной информации для блокировки данной карты, чтобы, если вы даже и успели перечислить на нее деньги, чтобы преступники не смогли снять эти денежные средства с данного картсчета. Вот. И зачастую, как правило, сотрудники банка идут на встречу гражданам. Вот. И данную информацию можно передать и по горячей линии мошенничества, обратившись в банк по телефону, и непосредственно в ближайшее отделение банка, вот, чтобы сотрудники банка заблокировали данную карту, чтобы преступник не смог снять денежные средства. А в дальнейшем, если данная информация не подтвердится, данная карта будет разблокирована.
Представник банку попередив, щоб не довіряли смс-повідомленням, де начебто банк з метою перевірки ваших даних дізнається про пін-код. Ця інформація банку не потрібна, а для ведення бізнесу або продажу речей завдяки інтернет-сторінкам пропонує придбати ще одну телефонну картку для своєї ж безпеки.
Хотелось обратить внимание наших граждан на такую вот информацию, как ведение интернет-бизнеса. При данном ведении бизнеса зачастую люди указывают номер карты, что вполне-таки реально. Надо же куда-то покупателю перечислять деньги при заключении сделки. Вот. Но в то же время наши граждане указывают там телефон.
Многие банки, ну, во многих банках существует такое понятие, как финансовый телефон. То есть это ваш основной телефон, который подвязан под вашу карту. И все смс, все движения по счетам, которые происходят на вашем счету, в виде смс приходит на ваш этот финансовый телефон. Вот желательно нашим бы гражданам завести вторые телефоны для пользования, о том, чтобы вся информация, ну, контактный телефон второй, чтобы с ними связывался потенциальный покупатель по тому телефону, который не подвязан к вашей карте. Это усложнит мошенникам, так скажем, жизнь. Они не будут знать вашего финансового телефона, и при входе, например, в тот же банкомат, чтобы совершить какие-то мошеннические действия, и вводя ваш этот контактный телефон, который вы используете, второй телефон для контакта с собой, они не получат о вас никакой информации.
У відчаї ми бажаємо скоріш прийти на допомогу близьким і не замислюємось про свої дії, але захистити себе від шахраїв у першу чергу здатні тільки ми, завдяки своїй увазі та здоровому розуму. Будьте пильними, спокійними і не бійтеся залякувань та погроз.
Обращаясь с просьбой к жителям, сразу немедленно звоните в милицию, либо обращайтесь в ближайшее отделение милиции.
Поряд з будинком культури імені Леніна в рамках святкування 75-річчя заснування Луганської області відбувся звітний концерт мистецького закладу. Майстерно розбавити сірі будні яскравим барвистим дійством вправно вдалося ведучим творчим колективам міста, які подарували лисичанам справжнє свято пісні, танцю та доброго настрою. Любіть своє місто. Саме під цим гаслом, розташованим на фасаді будинку культури імені Леніна, кращі виконавці та колективи закладу мали змогу продемонструвати свої таланти у звітному концерті. Протягом майже 2,5 годин вражені глядачі із задоволенням переглядали виступи артистів, які розкривали свою творчість просто неба перед усіма охочими.
Луганщина, песня моя, в степи ковылей колыханье. Луганщина, ты для меня великое чувство кохання.
Ім'я концерту «Зв'язні роси» повністю виправдало свою назву. Хедлайнерами дійства були як дорослі колективи, іменитий «Обрій», хорова капела імені Мануйлова, вокальний ансамбль «Родіна», так і найменші – ансамбль «Карамельки», театральна студія «Арлекін», група «Смішарики» та інші виконавці.
В золоченой церкви нас с тобой венчали перед Богом и перед людьми.
Радость, а нам смех, ой, купала, ой, купалала, а нам радость, а нам смех. Когда с севера движется холод, приближая морозную пытку, вспоминается пасмурный город, озаренный твоею улыбкой.
Хоча всі передостанні дні дощило, на цей раз погода сприяла концертові, тож він і видався на славу, а артистам вдалося справити неабияке враження на всіх присутніх. Ось так весело можна проводити час у місті. Згодом це була остання новина випуску, тож вітаємо всіх з початком літа, бажаємо, щоб воно принесло лише плідні врожаї, принаймні господарям та, звичайно, втіхи всім відпочивальникам. Адже триває сезон відпусток, тому маємо використати їх найбільш корисно для себе та своєї родини. Всі новини на сайті akcent.lysychansk.info. Прощаюся з вами до наступного тижня. Бувайте!